Мультфільм «Бажання» – це шістдесят другий повнометражний мультфільм в офіційній лінійці Дісней. Вони не всі мульти включають, цей включили за сто років, шістдесят другий, так сталося. Він нарешті в кінотеатрах. Весь світ святкує століття Діснею разом з цим мультфільмом. Я теж, я сходив. І я готовий поставити свою безспойлерну оцінку. Є НотГік з вами, давайте розбиратися в тому самому мультфільмі. Саме для цього огляду я вирішив трохи змінити систему оцінок. Не поміняти кількість балів, а розкласти сюжет на п'ять пунктів. Перший. Зміна героя. Чи є вона? Чи міняється персонаж? І, відповідно, чи можемо ми дослідити, про що був безпосередньо цей мультфільм. Сама Аша, вона так, міняється. Вона спочатку мріяла про одне, потім її мрія стала зовсім іншою, яку вона і загадала на зірочку. Потім вона чомусь діє тільки в особистих інтересах, хоча до цього хотіла всіх запевнити, що вона буде думати не тільки про себе. І врешті-решт вона розуміє, що діяти треба не тільки для родини, а прям для всіх, для всіх. Тобто зміна у персонажа є. Не можу сказати, що вона прямо от, от, прямо от дуже виправдана сюжетно. Тобто думки персонажки ми ніби розуміємо, ніби поділяємо, але не було такої події, яка б взяла і змінила її повністю. Чотири бали тут і перейдемо до ще одного подпункту, це антагоніст. Я завжди кажу, історія цікава настільки, наскільки в ній цікавий злодій, лиходій. Як я казав в своєму шорці, дивовижно, чому не став причиною заборони мультфільму в Україні. Він голова держави, і він настільки закоханий в себе, що вирішує всім все забороняти і зеленою магією переповнюється як злом. При цьому мульт потім буде піднімати людей і підбурювати на Майдан. <laughs> Отакий сюжетець. І, звісно, ну, це Дісней, вгадайте, переможуть вони його, не переможуть. Я не буду вам <laughs> спойлерити, я обіцяв робити огляд без спойлерів. Так ось, злодій тут в нас, він просто апогей самозакоханості. Ну, не настільки, як Арестович, не настільки, як Спартак Субота або Олег Винник, але, ну, щось таке. І він чи розкривається, чи не розкривається. Мені здається, сценаристи хотіли його розкрити, хотіли показати його передісторію. І про це каже обгорілий гобелен в нього на стіні, і потім вони ще раз його будуть згадувати, ту подію з його минулого, але розкривати не будуть. Таке враження, що в них або хронометраж не дозволяв ще одну пісню впіхнути, і вони такі, Та кому потрібна його передісторія? Або вони розкрили цього персонажа і подивились, ой, в нас з розкриттям його історії його дружина і головна героїня стають якимись гидотами. Так же ж не має бути. Немає. А давайте виріжемо його передісторію. А може і натяки на її тоді виріжемо? Та ні, хай будуть. Ну і останній варіант – це були удочки на те, щоб створити сіквел. Цей мультик вийшов на сто років Діснея, впевнений, ще через сто ми побачимо. Я планую так довго жити. Сподіваюсь, ви також. Бажаю вам цього. І саме тому за ось цього нерозкритого, але натяками потиканого в нас антагоніста я поставлю всього три бали. Наступний пункт дуже простий. Чи цікаво було в цілому на це дивитись? Чи ти десь засумував, відчув втрату темпу, подумки рука твоя потягнулася до миші, щоб отак порухати і подивитись, а скільки ж там ще часу осталось? Такого не було. Тут всі п'ять балів. Мультфільм дуже гарно розподіляє всі події, дуже гарно веде глядача від одного музичного номеру до іншого. Тут все класно, п'ять балів. І ще один пункт – це, як я його називаю, оце виверт. А чи була така зміна, яка перегорнула все з ног на голову? Знаєте, от як в «Матриці», як в фільмі «Гра», як в «Шостому відчутті», коли ти такий: ох, нічого собі, оце завернули. Один оце виверт все ж таки був. Він стосувався головного злодія і пастки. Більш детально казати не можу, то вже буде спойлер. Один бал. Так, в мене ще п'ять балів залишились. На що ж ідуть вони? На посил. Що нам дає? Яке відчуття? Позитивне, непозитивне, що хоче донести цей мультфільм? І він знов про революцію, він про те, що не можна дозволяти утискати себе ні в чому, що ось це відчуття справедливості, яке бурує в основному у молодих людей, воно дуже часто дозволяє змінити суспільство хоч якось. Можливо, не з самими кращими наслідками. Ну, в принципі, що сказати. Мені здається, саме через нерозкриту історію антагоніста, через те, що в принципі він створював хай і самозакохане королівство, але те, в яке люди самі їхали, погоджувались з цими умовами, і там прямим текстом один з родичів цієї от головної геройки каже: ну хіба ти це робиш? І вона така: я все одно зроблю. На тобі те, що я хотіла тобі зробити. І оце відчуття, воно, мені здається, при розкритості антагоніста взагалі прям давило на мозок дуже сильно. Тому залишу тут чотири бали з п'яти, і в цілому сюжет в мене набирає сімнадцять балів. Перейдемо тепер до візуалу. Цей мульт виривав немало хейту за те, який вигляд він має. Що це три де, яке не відчувається як три де, і всі ми розуміємо, чому воно таке. Вони типу акварелями все це заливають, І при цьому вони намагаються відверто повторити успіх Павучка, Кота у чоботях, те, що робить Sony, DreamWorks. В трейлерах це справді виглядало кепсько. Ти так дивишся, думаєш, ну добре, перетерплю. Але в кіно на великому екрані там справді є неймовірно красиві пейзажі. Ти звикаєш дуже швидко до цього стилю. Можливо, ти його не сприймаєш через те, що він новий. Ну він не захоплює, як захоплював тебе, наприклад, Людина-павук крізь всесвіти. Але він дуже приємний. Він такий, яким можна насолоджуватись. І от мій мозок, він звик доволі швидко, і я справді отримував задоволення. Там були нюанси, але про них я поговорю в пункті атмосфера. А за візуал я поставлю сімнадцять балів і подякую Діснею за те, що все, що можуть робити красиво. До того ж, мені було неймовірно приємно від посилань на весь Дісней, на всю історію анімації Діснея. Там, як я розумію, більше ста посилань зроблено навмисно, і вони, ну, так само створюють атмосферу. Щодо акторської гри, все добре. Співають гарно, відчуття, що голоси у персонажів такими і мають бути, через те, що в нас одна незрозуміла пісенька, але знов про неї більш детально я поговорю в пункті «Бо так хочеться». Тут я поставлю шістнадцять балів з вісімнадцяти. Атмосфера. О, тут біда. Хоча створюється неймовірна, казкова, шикарна атмосфера Діснея з усіма цими посиланнями. Ви там, якщо ви справді знаєте і любите всі мульти, ви будете знаходити один за одним. Там і прям в лабешник вам покажуть літаючого персонажа одного, але спочатку він в бажанні в шарику десь пролетить і так далі. Таких моментів буде багато. Наприклад, ведмідь і олень там один одного називають іменами персонажів з інших мультів. Я не буду вам розкривати, з яких. Я думаю, якщо ви захочете, я потім зроблю ролик, в якому знайду всі ці пасхалоньки на весь Дісней. Але навіть сам початок, зі старої такої заставочки Walt Disney і з тієї простьобаної до горя книжки з історією. Дуже класно, воно атмосферно відчувається, наповнює теплом справді. М-м. І ось вся ця атмосфера розбивається об кривий три де ефект. На жаль, кінотеатр не дає два де сеанс ввечері, він вдень був, а вдень в мене робота, так сталося, а ввечері довелося йти на три де. Ми вже дуже давно не ходимо на три де, саме тому, що якість цього ефекту буває в невеликої кількості мультів. У DreamWorks завжди була отакенна. У Джеймса Кемерона в його «Титаніках», «Аватарах» він «Титанік» переводив в три де формат, випускав знов в кінотеатри. Там Просто бомбей, ти дивишся, це насолода для ока. А у Діснея вона завжди була кривенька, і це не виключення. Як тільки десь виявляється якийсь глибокий ефект випуклості три дешної або глибини, то обов'язково там буде настільки розмазаний фон, що очки болять. Це дуже заважає. Ну і перша пісня в англійській, давайте послухаємо оригінальний варіант. Так от у нас вони не переклали розу як троянду. Ну, я розумію, міста, можливо, і не мають перекладатись. Ми ж не кажемо там на Лос-Анджелес місто Янголів. Ми ж не кажемо Новий Йорк і так далі. Ми залишаємо оригінальну назву міста. Але це трошки ріже по мозку в тому сенсі, що в нашій мові не роза, а троянда. І хотілося б, щоб вона співала «Вітаю вас у місті троянди». Ні, такого нема. І ось цей приспів, там вступає хор, і ти геть не чуєш жодного слова. Просто слухаєш, сидиш такий, що вони співають, блін, як це зрозуміти? Це важко. І це мінус нашим перекладачам, які взяли і вбили атмосферу нормального мюзикла. Не можна, щоб не було зрозуміло. Ну, не можна. Навіть якщо ви ідеально по нотам співаєте, якщо глядач цього не чує, це вже не мюзикл. Це опера, це окремий жанр, це туди. З усіма цими не треба так робити, будь ласка. І ці два пункти дуже сильно вбили мені атмосферу, яка була чудова у мульта, справді діснеївська чарівна, і з десяти балів я залишив тут шість. Що з логікою? Нічого такого страшного, щоб прям ламало все і було тупо, як мстюний фінал з їх подорожами по всесвіту в часі, такого не було. Але і пояснення адекватного чогось не було. Тобто там прям в мультику громадяни цього королівства задають королю питання, а що робити, якщо там отакі бажання змінились, отакі. Ти не розумієш правил. Віддала людина своє бажання, воно перетворилося на овоч, воно не розуміє ніяких емоцій, не відчуває. Ці бажання забирають у повнолітніх з вісімнадцяти років або у нових громадян, що приперлися. Одразу забирають, і вони стають якими? Чітко, толком ніхто не пояснив. Там, ще раз кажу, громадянка прям на мітингу така, а що як в мене змінилося бажання, я можу про щось інше починати мріяти? І не каже мультик відповіді на це. І якщо людина перетворюється на овоч, на що натякали, то скажіть, будь ласка, чому батько головної героїні з нею вилазив на дерево і дивився на зорі і про щось там мріяв? З якого дива, якщо він мав бути теж овочем? Не пояснена сама суть віддачі бажання, як це має працювати. Тому і не придерешся особливо. Але неприємне відчуття недосказаності, непрацюючого всесвіту, бо правил нема, ти можеш там додумувати все, що завгодно. Це прям...
Не треба так робити, це вже до Діснея. І тут в нас за логіку буде так два бали віднято, шість з восьми залишимо. Перейдемо до гумору. Сказати, що це було гомерично смішно, що мене козлик повеселив, на якого я сподівався, бо це ж Алан Тьюдік, що постійно озвучує якихось прикольних персонажів. Ні, такого не було. Але був один момент, коли ведмедь залазив в кущі, мене там прям накрило по-доброму, гарно. Тож, за такий спокійний лайтовий гумор я можу поставити шість балів, згадуючи, що один раз я такий вголос погигикав у кіно. Дякую за це мульту. І Ботак Хоца. Тут в мене в розпорядженні дванадцять балів, і нехай це буде мій подарунок Діснею. Я вліплю всі ті дванадцять. Бо, чесне слово, я йшов побачити стару добру казку, мюзикл, і мені саме це і подарували. Так недорозкрили персонажа злодія, так було там дещо не так переведено, щоб я прям кайфував. Але в цілому ось цей світлий діснеївський мультфільм з цією загальною мрією, він працює саме на те, що ти, от як вони розкручують сто років бажань, сто років, як ти йдеш до мрії. Воно справді працює. Ось ця атмосфера пасхаланьок, тітри, в яких згадуються практично всі мультфільми, я тільки «Чорний казан» там не побачив. І ще один там, де ось ці веселі друзі, чи що, кабаль... троє кабальєра. А так, от прям все, що в мене було, а я робив ролик сто мультів Діснея, розповідав про всі, вони прям всі там у вигляді блискавок від зіроньки, вони всі є. І це класно. І буде сцена після титрів, яка покаже мрію діда головної героїні. <laughs> Він мріяв створити щось, що буде надихати, і там стільки самолюбування <laughs> у Діснея, як в того ж головного злодія. Дід таки створить те, що буде надихати. Ну, побачите сцену після титрів, заціните. Я був задоволений, я отримав позитив. Мені сподобалось. Тому всі дванадцять. І що ж там в цілому набирає за моєю оцінкою мультфільм «Бажання»? вісімдесят балів. Моя вам рекомендація йти в кіно, бо якщо ви справді хочете побачити діснеївську класичну казку з дівчинкою, у якої є друг пухнастий, і в цілому поностальгувати за тими мультами, які ви колись знали, любили, знов їх в якихось пасхалочках впізнати, то ви отримаєте це задоволення від мультфільму «Бажання». Бажаю вам гарного перегляду. Пишіть потім свої враження в коментарях. Чекаю на них. До зустрічі!